Упокой, Господи, душу грешную, раба Твоего.
Пресвята Богородиця Софтворкс наша, дякуємо тобі за DOOM наш, що ти дала нам. Дякуємо за пресвятий плазмаган наш, що ти послала нам. За блаженну двостволку, за вибухове кадило та за православну бензопилу. Дякуємо. Тільки на це ми і уповаємо відтоді, як херотонія повна почалася. А демони з пекла богомерзького на марсіанську базу полізли. Та отримують антихристи по рогах анафемою. Адже сказано було: не суйся із своїм какодемоном у чужий монастир. Дай нам сили бісам катехезіс відірвати та ногою розтовкти. Архімандрит твою єпархію, оце та кривава баня. Якщо є серед ігронавтів чада нерозумні, убережи їх від картинки брутальної рейтингом 18+. Отець наш ID Software, поведи нас дорогою праведною, затворників до сюжетної кампанії, паству до мультиплеєру, де одразу видно, хто тут батюшка, а хто агнець нубський.
Прости, Господи.
Не спошли нам аптечок, бо на зцілення чудесне не сподіваємося. Захисти нас від гріху читерства, вижени бісів із ПК наших, щоб DOOM потягнули. Хай святиться лого твоє, хай прибуде гра твоя як на приставках, так і на ПК. IDDQD.
Ты уже, голубчик, давно в аду, из которого выход только один. К Богу.
Дощ, холодно, погода туманного Альбіону так і тягне на злочини. Чи може це Скотланд-Ярд погано виконує роботу? Так чи інакше, а британці не припиняють приходити на Бейкер-стріт по допомогу. Адже тут мешкаєш ти, Шерлок Холмс. І у новому квесті від української студії Frogwares ти став батьком, щоправда, прийомним.
Кейтлін, дочка Моріарті, і вбив його саме ти.
Вона сумує за татком, а ти відчуваєш почуття провини.
Ненавиджу тебе!
Та налагоджувати стосунки немає часу, адже у місті коїться якась чортівня. Люди безслідно зникають один за одним, а разом із ними пропадає і Кейтлін. Тому потрібно напружити мізки та шукати найменші зачіпки, розіслати безпритульних нишпорити по закутках, а самому замаскуватися і стежити за підозрюваними. Потрібно дізнатися, хто це робить. Невже Моріарті повернувся з того світу? Чи може це справа рук якогось містичного ордену? Скласти усі факти докупи і врятувати життя маленької Кейті ти можеш просто зараз. Адже квест «Шерлок Холмс. Донька диявола» вже вийшов на приставках нового покоління та на ПК.
Скайвокер парубок моторний, і хлопець хоч куди джедай. За Палпатіна вдавсь проворний і десь чкурнув за небокрай. Та ситхи байдики не били, нового ватажка знайшли. І зірку смерті знов зробили, щоб знищувати лего світи. Тут світлі сили й пробудились. Хан Соло, Чуї, Рей та Фін на тяжкі пошуки пустились. Скайвокер лиш поможе їм. Космічні битви ждуть бідненьких, загадки, пазли і пастки. Але вже вийшов Force Awakens, щоб ти їм зміг допомогти. Що ж, Doom, Sherlock Holmes, The Devil's Daughter та Lego Star Wars The Force Awakens вийшли. А ось наступна гра, точніше, додаток, ще у розробці, але вже на фінальній стадії. Далі рубрика «Скоро».